Треба розуміти, що поки ще потрібен час для розмінування, поки ще потрібен час для того, щоб провести зачистку міста Херсона, бо треба розуміти, що на зараз ще в Херсоні можуть знаходитись якраз і перевдягнені рашисти, які не встигли переправитись на лівий берег, можливо, частина диверсійних груп, про які попереджала Головне управління розвідки. Тобто треба все ж таки на зараз стримати себе, але ми не можемо стримувати радість і не треба її стримувати, бо радість неймовірна, бо цей день настав і ми радіємо, всі херсонці. Я думаю, вся Україна радіє за звільнення Херсона.
Ось ви вже згадали про те, що зараз шукають тих росіян, які залишилися, тих окупантів, які залишилися на території Херсона і на території правобережної Херсонщини. Хоча в Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, що всі російські військові вийшли з цієї території. Для розуміння, а що вам відомо, залишилися якісь окремі підрозділи, чи це просто переодягнуті, там, ну, не знаю, там кілька десятків, кілька сотнів російських військових, які десь переховуються по кущах чи по підвалах, але серйозної загрози вони не становлять зараз.
Ви знаєте, цілих підрозділів, звичайно, не залишилося. Ми розуміємо, що можуть залишатися якісь диверсійно-тактичні групи, які залишені саме для проведення диверсій в місті Херсоні і на правому узбережжі міста Херсона. Залишилась також група людей серед росіян, які просто не встигли переправитись. І, до речі, були вчора світлини, що бачили викинуту російську форму. Це означає, що рашисти, якась частина рашистів перевдягалася і викидала російську форму для того, щоб розтворитися серед людей, для того, щоб їх не могли ідентифікувати. Тобто попереду ще є багато роботи саме по зачистці, і якраз на сьогоднішній день військова адміністрація просить не повертатися поки людей, а тільки після дозволу якраз Збройних сил України це можна буде зробити, щоб повернутися в Херсон. Тому що якщо зараз масово люди будуть повертатися в Херсон, то фактично буде дуже важко проводити якраз дії по виявленню перевдягнених рашистів, і відповідно буде велика загроза якраз по терористичним актам з боку тактично-диверсійних груп, які, можливо, залишились в Херсоні.
Зараз дуже мало інформації насправді надходить із Херсона. Скажіть, будь ласка, можливо, ви можете нам розказати, а як минула ніч у Херсоні? Всі ми прекрасно розуміємо, що розслаблятися зараз зарано.
Ніч, ніч минула відносно спокійно, тотальних вибухів не було, і мені не повідомляли про те, що там на зараз чи був чи обстріл Херсона, чи відбувалися якісь взриви. Тобто поки ніч минула відносно спокійно, але не треба розслаблятися, бо ми розуміємо, що від окупанта треба очікувати абсолютно все і бути готовими до всього. На зараз необхідно все ж таки, щоб якнайшвидше була проведена зачистка, щоб повернулася в Херсон неофіційна влада. І я, до речі, буду скликати і закликати своїх колег по обласній раді, щоб ми всі долучалися до роботи по відновленню життєдіяльності якраз всієї правобережної частини Херсонщини, міста Херсона, тому що ну, весь правий берег звільнено. Якщо брати по території, то це, звичайно, немає половини області, але якщо брати по кількості населення, які жили, а в Херсоні жило тридцять відсотків жителів області, то треба все ж таки казати про те, що половина мешканців області потребують забезпечення життєдіяльності. І саме тому ми повинні закликати усі гілки влади для того, щоб якнайшвидше розпочати роботу по відбудові всього зруйнованого, по відбудові життєзабезпечення. Це лікарні, це Де Ес Ен Ес, це електропостачання, газопостачання, тепло. Тобто ці роботи мають зараз бути в екстреному режимі усі проведені, і тому всі гілки влади мають на зараз зібратися, сконцентруватися і працювати саме над цим.